Що, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, давненько не знімав я відоси, щось руки не доходили, потім трохи прихворів, так що нарешті дійшов, щоб вам відос зняти, да і попрацюємо сьогодні в п'ятницю і подивимося, що буде сьогодні по заробітку. Так що вже в машині. Опа! Будемо дивитися, що сьогодні буде по роботі. Сподіваюся, десь злотих 500-600 нето заробити. Було би чудово для п'ятниці. На годиннику вже, звичайно, 11:49. Ну, це я люблю так пізно виходити, так що полетіли. Так, що ж, виконав вже перше замовлення по Болтику. Отаке от воно. 30 злотих грязі, но чистими виходить 21,80. Їхали ми 7,5 кілометрів, 20 хвилин. Так що непогано. І по дорозі прилетало одне замовлення, коротше, на його скасували, і прийняв інше замовлення. Ну, таке 13 за 27 злотих чистими. Ну, 27,80. І до подачі до пасажира 2,7. Ну, не дуже приємно, але що поробиш. Добре, що замовлення є. <laughs> І на тому дякую, можна сказати. Так що, блін, оце весь час, коротше, ну, в такому замішательстві був. Оце весь час шукав, шукав собі машину. І не мог, ну, не міг взагалі щось адекватне таке знайти, бо, ну, з однією, коротше, машиною поїхав 150 кілометрів від Кракова. Коротше, туди десь, ну, години так дві тулили на Пріусі. Добре, що на ньому, коротше, це дешево. І що по факту? По факту приїжджаю туди і просто настільки розочаровуюся, а я вже їду туди і думаю, ну класно, а зараз куплю машину, типу, цю віддам, не буду оренду платити. Ну да. Їхав на просто ідеальну машину з пробігом 200 тисяч, Hyundai i30. Думаю, ну все гарно, на газу, що може піти не так. Фотки, ну вообще, машина з картинки просто. Як знаєте, на заставку монітора став і кайфуй від неї. Ну ні, приїжджаємо, блін, задня ляда, коротше, гнила. Хоча на фото цього взагалі не видно. Ну, взагалі фотки ідеальні. Коротше, <clears throat> заднє крило підгнивше також. Корозія вже гарно так пішла.
Там коцки, там коцки, коротше, ну да ладно, ми вже, типу, я так на це все очі закрив. Думаю, да ладно, типу, ну, давай, запускай мотор. Коротше, відкрили йому капот, з тестем стоїмо біля капоту, кажемо поляку: "Запускай мотор". Він запускає мотор, коротше, тут просто дигдиц, дигдиц, дигдиц. Ми такі: "Ой, ні, дядька, діло не буде". Я за мотор заглянув, там все, коротше, в маслі. Коротше, мотор вже на полуиздыхе, ну просто здихає, там в ньому вже щось постукує навіть. Я кажу: "Ні, дякую". Коротше, я трохи розчарований, ну, поїхали ми додому. Ну, а перед цим за день також хотів їхати в Гожув Великопольський, коротше, під Германію, дивитися автомобіль. Що там був? Opel Zafira, коротше. Opel Zafira, типу, вже рестайлінгове, там, ну, і ціна була дуже адекватна, ну, пробіг був, типу, 400 з чимось. Там, типу, другий двіжок вже стояв, я такий: "Ну ладно, наче газ". Ну, а потім вже купив квитки, домовився з чуваком, вчитуюсь, коротше, а то 1,6, коротше, дізель. Я такий: "Блін". Ну, написав, що йому, що я не приїду, квитки, коротше, так, ну, гроші не вийшло вернути. Ну, да ладно. Ой, потім, коротше, поїхав на майданчик. Думаю, да ладно, може, ще щось семимісне собі подивлюся. Щоб одразу в Excel, коротше, запригнути в категорію. Подивився, коротше, Мазду п'ятерку собі глянув, ну, типу, не дуже мені зайшла. Гранд Пікассо мені так сподобався, ну то, звісно, автобус прям неймовірний, сімимісний. Це Макс, коротше, глянув. І Opel Zafira також глянув. І таку, і таку, типу. Ну, і рест, і дорест. Ну, щось воно мені там, ну, на майданчику взагалі нічого не приглянулося, бо там чи на бензині, чи на дізелі. Коротше, з газом не було. Ну, мене це не влаштовує. Ой, так що, блін, досі в пошуках. Ну, сьогодні вночі вистрілив, коротше, Prius двадцятка, я такий: "Блін". А, ладно, ще їздив, коротше, дивитися Prius двадцятку за 13 тисяч злотих. Пробіг 540 тисяч кілометрів. Я такий: "Блін, давай ну, поїду гляну". Ну, поїхав гляну, да, це машина. Ну, типу, передній бампер коцнутий, задній коцнутий. Ну, вона така, по кругу трохи покоцана. Та ну я такий подивився, ну куди? 550 тисяч кілометрів, у нього вже і розхід показує 6,4, хоча, ну, на цьому Priusі в мене показує там 5,5. Ну, тобто щось не то. І батарея вже, ну, не така жива, як у мене. Тобто наступаєш, і вона, ну, одразу на бензин, ну, не на бензин, на газ, коротше, двигун включає.
Ой, так що вилетів сьогодні Prius, двадцятка. Ну, тут фотки вам прикріплю, такий самий сірий, як у мене зараз. Ззаді в нього є парктроніки, ну він взагалі також барабан, без ключового доступу. Ну, що поробиш, то таке вже. То мелочі життя. Ну і на газу за ліцензією таксі, наче по авто пише, що все гарно, і пробіг 440, ну це вже цікавіше. Так що він <clears throat> виклав його за 14, я запропонував йому 13, він написав мені ок. Ну тепер що я йому написав, коротше, ну, де авто знаходиться, де можна подивитися. Ну, тепер чекаю відповіді. Сподіваюся, що відповість, і я його вам покажу обов'язково. Бо до цього, ну, сенсу не було вам авто показувати. Ну, вони всі, ну, ні про що були, чесно кажучи. Так що, якщо все складеться, то буде чудово. А оце пасажир називається, став, коротше. Ну, нема слів просто. Що, виконав це замовлення, їхали ми буквально півгодини <laughs> по цим пробкам. Ну нічого, все ж таки доїхали, і тут скільки у нас? 40. 39 пасажира взяти налік. Ну це добре. Готівочку я люблю. Так що завершую цю поїздку і починаю наступну. Бо, блін, приходять і приходять, поки їду. І наступне замовлення з подачею 1 кілометр. Замовлення 24 злотих чистими. І їхати 11 кілометрів. Ну, непогано. І того в мене за годину майже 50 злотих, ну там 49 вийшло. Так що це не може не радувати. Та, люблю Prius за його виворіт і за те, що він, ну, такий невеликий, що можна майже, майже на місці розвернутися. Ну і звичайно добре, що є парктроніки. Трохи допомагають. Ну, габарити на Prius реально легко-легко чувствувати. І, кстати, що ви думаєте, їхав з цим пасажиром, мені відповів цей чувак з Пріусом, написав мені село. І я ж написав: давай, каже, час, каже точну адресу. І я приїду, буду дивитися, що ти там продаєш. Так що чекаю ще однієї відповіді і можна буде до нього їхати по факту. Так що давайте. Я на замовлення. <laughs> 800 метрів до пасажира. Чи там пасажир, я говорю, Ізабела якась. Так що летимо.
Мені здається, цього Пріуса вбити взагалі неможливо. Що б ти з ним не робив, блін. Просто, ну, я вже на ньому проїхав тисяч 15. Блін, це скільки, за півтора місяця десь чи за два. Ну, це неможливо його вбити. Просто невбиваема машина. <laughs> Я і по брусчатці ганяю, по лежачим цим пригаю. Ходовки пофіг. Просто, ну. І один раз їздив на СТО, лише просто планово поміняти масло. І все. Тобто, інак взагалі так. Я взагалі б не заїжджав на СТО. На тридцятки я 3 рази був за місяць на СТО. Блін, ну це мені взагалі двадцятка. Це, блін, гарно японці постаралися. Вклали в неї душу. Ну як? Таке відчуття, як душі немає в машині, ну надійність є. Тобто таке відчуття завжди, що ти на якійсь електровафельниці їздиш. Ну, тобто, воно не відчувається, знаєте, ти такою машиною прямо з душею, з душею. Ти знаєш, що вона буде їхати, їхати, їхати. Оце все єдине, що в ній відчувається. І я вже на місці прибув. Так. Отак. Ну що, походу сьогодні машини точно не буде, бо чувак відписався, каже, сьогодні я, на жаль, уїхав. Він каже, з якого ви міста? Ну, я ж написав Краків, тепер чекаємо знову відповіді, коротше. Ох, прийняв замовлення, по болту тут нічого не було, взагалі нічого. Так що взяв я Uber. І непогано так взагалі зараз вас от такий ракурс переміщу, я думаю, о, нормально. Бусоводи просто, ну, сходять з ума. Йому потрібно, я їду в правій смузі, ні, він не жме, через автобус не обганяє. Ну, нормально. Це бусоводи. Так що, коротше, їду на замовлення, 4 подачі, 9 їхати, 30 злотих чистими. Непогано, я так думаю. Так що, поспішаємо. Так що, прийняв нове замовлення по Uber. Таке замовлення 15 злотих. Що там за фігня? Кілометрів за 5. Якраз мені треба заїхати, допомогти там родичам трохи. Так що мені якраз по путі, заодно зароблю 15 злотих. Чому би ні?
Так що нарешті справився зі справами своїми і тепер знову працюю. Виконав замовлення отаке от по болту. Таке 4,4 кілометри за 16 злотих. Ну, непогано. Ну, їхати, звісно, ми їхали, блін, 19 хвилин, таке собі. А от що часу багато згаяв, то так, ну я ж паливо взагалі не витратив майже. Так що зараз включив болта, включив Uber і чекаю чогось нового. Наче центр. Опа, опа, ти дивись, іди сюди. А де ж ти? О! Взагалі гарно, дивіться, подача. Оце так працювати можна, да? Тільки тепер треба вимкнути Uber. Ага, його ще він вимкне, блін, бо він насипає. Так, не пізніше оновити і все. Тепер треба якось переїхати це перехрестя і забрати пасажира. Так що давайте, понеслась. Що ж, поїздочка пройшла чудово, були українці, і дивіться, що мені прилетіло одразу. Чайові, можна сказати, 44 гривні чаюхи прилетіло. Так що, звичайно, це не може не радувати. Ну і <clears throat> знову наступне замовлення, просто не відпочиваючи. Тільки закінчив одне і на наступне просто поспішаємо. Ну, щось їхати, да, 11 хвилин було, 2 кілометри. Ну, розумію чого, бо пробки прям гарні. Да, мені б ще в праву смугу якось засунутись. <laughs> Головне, щоб там зараз оці два не включилися ліворуч. А той просто залишився красними, і в мене не буде вибору просто. Так що давайте якось то поверну зараз. Прямо обожнюю такі замовлення. Ну, кілометр 700, 18 грязі, десь 13 чистими, ну тобто 130 гривень чистими за 7 хвилин. Кайф. І по дорозі залетіло також гарненьке замовлення. 14 за кілометр 700 також. Так що, полетіли. І що, тільки що було, коротше, з пасажира взяти 16,50. Ну, пасажир залишив 20. Гарного дня. Ну, гарного дня, дякую. 35 гривень чаюшки, так що непогано. Ну, це я так кажу, щоб вам легше було, щоб ви там голову собі не ламали цими переводами з злотих, коротше. Якщо що, оце у мене просто зубна паста, бо у мене герпес, коротше, знову. І вона мені допомагає від нього. Так що, ну, як є. <laughs> І нове замовлення 4 з чимось кілометра. Андрій, ну блін, не буду брехати, прям покажу вам. І що воно там? Ну, 15 злотих за 4 кілометри. Ну, непогано. І я вже прибув. Так що, Андрюха, виходь. Я тебе вже чекаю. А оце, походу, може бути скасуванням замовлення. Ну, зараз подивимось. Ну, може, раз вийшов з під'їзду, да? Що ж, переміщаємось уже увечір. На годиннику 9:19. І я прийняв замовлення, коротше, 10 за 20 злотих з подачею 1,8 кілометра. Думаю, непогано. Чому б і не взяти таке? Більш вже, <laughs> можна сказати, пообідав о 8 вечора. Так що тепер можна працювати спокійно. Десь до, ну, думаю, до часу, до двох. Спокійно відпрацюю і поїду собі додому. Зараз вже на болті показує щось 260 злотих чистими, ну, нето. І на Uber там злотих 40 зароблено, так що в итоге 300 злотих вже на даний момент є. Ну, мені ж треба добити до 500 мінімум. Так що я думаю, це можливо за вечір 200 злотих. Я думаю, зароблю, так що подивимось. Подивимось, що воно і як, вийде чи ні. Що, був такий цікавий момент ввечері. Коротше, приїхав, привіз одних пасажирів під отель. Приймаю замовлення, дивлюся, ну реально щось 100 метрів подачі. Дивлюся, типу, точка стоїть ззаді, там метрів 20, ну так от за куточком трохи. Думаю, да ну типу, чого мені об'їжджати, типу, ну, блін, підійдуть, ну реально 20 метрів. Що, коротше, чекаю, чекаю, ну нікого. Тут уже 3 хвилини, коротше, платного проходить, телефоную, каже, де пан є? Я кажу, да я тут стою біля новотеля. Він каже, ні, я тут на цій вулиці. Я кажу, ну типу, ну тут ну, 20 метрів, я за кутоком стою одразу. Кажу, добре, окей. Тут я таки виїжджаю, дивлюся, а типу там замовлення було на 10 злотих. Думаю, і дивлюся, коротше, 4 хвилини платного, думаю, та ну ні, дядька, я, коротше, скасовую, і мені 10 злотих просто компенсується. Типу, за те, що клієнт не вийшов. Думаю, та ну вогонь. І поїхав собі далі. Так що якось, да, отак от. Ну, блін. Щось сьогодні по коефіцієнтам дуже печально так. От можна подивитися, от, взагалі печально. Просто Не схоже взагалі на п'ятницю, на вечір. Ну, може, субота, всі так, знаєте, сьогодні відпочинуть, а завтра вже будуть гужбанити. Я думаю, це так скоріше за все і буде. Ну, хоча такі самі агресивні з п'ятниці починають. Так що подивимось. Ну, а на даний момент на болтики заробив я 360. Ну і на Uber 39. Того 400. Ще б соточку добити, і отак би було би. Бо щось слабовато за п'ятницю. Так що давайте подивимось, що там буде в кінці. Я думаю, ну додому ж доїду, все одно ще трошки зароблю. Як же ж, блін, він близько прям. Ну що, залетіло <laughs> замовлення, короче, 78 злотих. На годиннику 12:30 і, блін, їхати 34 кілометра. І це за місто, я не знаю, типу. Ну, я взяв, короче. А там подивимось, куди воно мене занесе, блін. Ця подорож, звісно. Ну, назад я зрозуміло, що буду їхати пустим, то таке. Ох, ну поїхали. Що ж поробиш? Треба заробляти. Ну що, трохи мене закинуло, короче, якісь мішловіце. Или хірьо, якось так, короче. Ой, так що десь ось тут Краків. Оце я заїхав. <laughs> Пише 75 кілометрів до Закопане, короче. Так що да. Буду їхати додому. Та й думаю, запущу прямий ефір. Поспілкуюся там, хто не спить. Бо давненько не спілкувався з вами. Так що давайте. Полетів я додому. Ну, якщо щось прийде по дорозі, ще я покажу. Ну і вдома вже касу підіб'ю. Що ж, приїхав я вже додому, знайшов все ж таки місце запаркуватися. І того, що проїхав я сьогодні 251 кілометр. Ну, було б 270, ой, 100, ну, навіть до 200 кілометрів, якщо б не поїхав на це останнє замовлення. Ну, тоді б не заробив 78 злотих. Так що да, 17 на дорогу витратив, ну і заробив.
Трохи. Так що дивіться, по заробіткам сьогодні на болті за вчора, ну як, бо він рахує по дням. Тобто за вчора 375 злотих, за сьогодні 92 і на Uber 39. Ітого 506 злотих. Все ж таки я зміг, <laughs> заробив. Ну, а на паливо я сьогодні витратив 35 злотих десь. Ну, до 40. Ну, ні, ну 35 це от, да, реально потолок. Так що да, якось так день пройшов. Так що давайте. Всім гарного вечора, тихої ночі і давайте. Підписочка на канал обов'язково. Підтримуйте на канал. <laughs> Підтримуйте мій канал, лайкайте, коментуйте, питайте, кому що цікаво, буду відповідати по можливості. Так що давайте. Підтримуйте мене, щоб мені було цікаво знімати і заради кого. Так що давайте. Просмотр, лайк, підписочка і до побачення.